Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Ми сьогодні з вами будемо читати вірш, який називається «На зеленому городі». Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважно. Давайте пригадаємо деякі овочі, якого вони кольору та форми. Так, вірно, це морква. Вона продовгуваста, помаранчевого кольору. Це в нас помідор червоного кольору, круглої форми. Так, вірно, це огірок зеленого кольору та продовгувастої форми. А це буряк червоний та круглий. Послухайте вірш, який називається «На зеленому городі». На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я й Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох, бачте, родичі, в обох круглі зернятка у ряд, у стручках зелених сплять. А це хто причаївся? Бачиш, як розчервонівся? О, так ще ж і не один помідором зветься він. Ось часник, а он цибулька, що за горді та сердиті, золотими кожушками аж по саму шию вкриті. Ось такий гарний вірш. Де заблукали дітки? Так, на городі. Молодці. Хто їх знайшов? Так, їх знайшов дідусь. Як ростуть квасоля та горох, малята? Так, стручками. Що зробив помідор? Так, почервонів. Молодці. Чим вкриті часник та цибуля? Так, золотими кожушками. Вірно. Послухайте ще раз вірш. На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я й Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав.
Ось квасоля й горох, бачте, родичі. В обох круглі зернятка у ряд, у стручках зелених сплять. А оце ось причаївся, бачиш, як розчервонівся. О, так це ж іще не один помідоров зветься він. Ось часник, а он цибуля, що загорді та сердіті, золотими кожушками аж по саму шию вкриті. Ось такий в нас гарний вірш. А тепер вправа: назви овочі, про які розповідається у вірші. Так, це в нас квасоля, це в нас, так, горох. Молодці, це в нас, так, вірно, помідор, часник. Це в нас, так, цибуля. Вірно, малята. Ну що, ви молодці. Дякую вам.